Всякому городу нрав і права, всяка свій розум несе голова, своя любов серце кожного гріє, кожен на свій смак, як може, радіє.
Посеред хати, на лаві, застеленій рядном, сидить подружжя Сковороди. Обоє вдягнені в український національний одяг. Жінка на руках тримає згорток з немовлям. Чоловік схилився над згортком, подружжя задивляються на дитину.
Дивись, Саво, який тихий і спокійний наш синочок, немов янголятко з небес. Що його чекає у цьому неспокійному світі? Яка доля написана Богом?
Головне, Палажко, щоб завжди залишався людиною. Чесною, гостинною, побожною. А ще, щоб був добрим сусідом та не цурався ніякої праці, бо трударі завжди в пошані.
Дай Боже, щоб і наш меншенький таким став.
Дай Боже.
Молодий Григорій Сковорода звертається до студентів.
Панове друге, латина – хороша мова. Цією мовою говорять з нами великі римляни і достославні мужі науки нині. Хвала і слава мудрим! Але навіщо нам позичати воду, коли у нас своя криниця, глибока, чиста і невичерпна? Ви всі майбутні пастирі свого народу, поети, воїни, яким стояти на варті волі мудрості. Ви не Івани без роду племені, а козаки, діти яких громили шляхту і потрясали порту. Народ могутній вами, а ви народом. Поезія не хитромудра іграшка, а меч духовний, разючий, гострий, в руках умілого і шмат простої криці в руках того, хто не навчався користуватись зброєю. Ми з вами мусимо цього навчитись і навчимося.
Старий немічний Григорій та його друг у саду.
Григоре Савичу, що це ви тут робите?
Копаю.
Що?
Могилу.
Кому?
Собі.
Жарти, ви берете мене на кпини?
Я не жартую, пане. Коли умру, то поховайте мене у цій могилі.
Вам зле? Ви чуєте, що скоро вмрете?
Цієї ночі.
Господи, то я пошлю по батюшку.
Не поспішайте, я ще не вмер.
А висповідатись і причаститися, як за обрядом годиться.
Пусте. Обряди вигадали попи й ченці.
Ви щось таке говорите, що в мене аж мурашки по спині. Ходім краще в хату та повечеряєм собі любесенько удвох.
Ідіть, ідіть, ідіть. Прощайте. Одне я вас попрошу. Як поховаєте, то напишіть на камені чи там на чомусь такі слова. Світ ловив мене, але не спіймав. Запам'ятали? Може їх повідомити і пресвященному.
Гаразд, гаразд, все виконаю. Ми завтра ще продовжимо цікаву нашу бесіду.
Добре.
Сковорода ледве дістався ганку, спочив на лавці і, подолавши всі 11 сходинок, зайшов у дім. Приліг, поклавши собі під голову торбу з рукописами і книгами. Ну, от і все. Прожито останній день. На часі смерть. Логічний кінець шляху людського, сумний фінал трагедії. Поволі терпне тіло, стає чужим, холодним. Відмучилося, щоб повернутися назад у землю і перейти в щось інше, і знову зробити коло в якомусь образі трави, калини, дуба. Згадав калину, з якої вирізав йому дідусь сопілку. Свічка вже ледве-ледве блищала. Нараз погас тремтливий тьмяний вогник, і не стало болю.
Тільки у мене є дума одна, бідний мій розум бентежить вона.
Треться між панства Петро Радичину, Федька купець має зиск від аршину.